Ось він, фраг від Алексі по біту, його
шість нуль, what's up? Е, такого, ага.
терміново трейдить Мзіньо на коннекторі чотири в чотири.
Технофокей. Позиція дуже непогана на літеру, може спробувати вийти, іме може його зараз тут і підловити, але ні.
На монголи дуже сильна команда, дуже сильна команда, типу. Дуже сильна.
Технофокей грає в цьому моменті дуже розумно, відходить до ладеру.
І шість нуль це показує, що наві які именно, ну, вони чувствують.
Сензу зайняв позицію, здається, в Б-апартаментах, але Джель в цей момент не бігає.
<coughs>
До речі, він без маски, значить, скоріш за все, тимчасово, а, тимчасовий зуб знайшов.
Ну, біт чуть-чуть почувствував.
дев'ятсот десятий біта забирає. І ось вже певні складні моменти для Наві наступають, якщо зараз Сензу забере Джеля. Іме перестрілює Мізіньо. І далі Сензу важливий kill від нього. Ми бачимо по вандерфулу.
Вони в два авіка.
Далі розміні два в два ситуація.
Техно, треба його якось прочитати. дев'ятсот десятий прикриває.
Один в два.
І Джель залишається в клатчі один два. Про нього відомо. Він встановлює бомбу.
Давай клатч, братух!
Так, ну і як йому виграти цей клатч? Треба знайти дуель один в один. Виграти її і дограти якимось чином хедзап.
Кічен авік нельзя виходити.
Молік на шорт, десь тут неподалік може бути авік по Джелю влучають. Він все одно пікає, розуміє, що шансів небагато. Або ти перестрілюєш авік одразу і залишаєшся один в один, або радше за все тебе розривають.
Ну і є стовідсоткова інформація у монголів про те, що влучив дев'ятсот десятий, в спину вже буде заходити Технофокей.
А він почув його, він почув шорт. Оу! Майже, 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 майже.
Джейль падає в цьому раунді. Перший раунд для монголів.
Він намагався їм скористатися, однак Алекса це прочитав. Знову пришвидшує темп Натус Вінсера.
Фамлічера, дякую велике, брат.
Забирають Сензу дев'ятсот десятого. Треба забирати Мзіню під килимами.
двадцять п'ять штук вам подарили.
Ну, і там працює чотири в три.
Ой, як же класно зараз грає дев'ятсот десятий, здається, але ідеальна флешка.
Джелі вообще поєба.
Джоель мінус три в цьому раунді за лічені секунди.
Я не понимаю, як гра. Я не понимаю, як грати проти цих наві.
Алексі під double kill.
Я не понимаю.
Без шансів раунд.
Вони проперлися страшно.
Як тільки Наві заграли в моменті активно, команда The MongolZ не знала, що їм робити, як їм зайняти позиції.
Монголи tier один команда. Це дуже сильна команда. Вони на туїку виграли дві гри. Ви поняли? Вони теж по вінстрек...
Помирає першим Сенсу, далі все пішло просто по накатанні.
Він, він ці...
І здавалося, Мізіньо є спот, на яким він там може розраховувати на один kill, але навіть там його просто шансів знищує.
Він сітки пройшли. Вообще не чувствують.
Окей, єдиний, хто буде приймати, якщо що, вихід на Б, але навіть туди поки що не йдуть.
Це смок в кон летить, якщо що.
Відкидається smoke в вікно, щоб один smoke летіти до конектору.
Ну так, ну, потому що теж чоловічок кидає його, ви розумієте?
І вибухівка йде добре на базу Б. Туди навіть спробують розіграти.
Не зарігало.
Ще один мінус від дев'ятсот десятого. Знову з конектору ми бачимо, монголи відпрацьовують, але Алексі Бі ловить Технофокея на стрибку.
<laughs> Попригав, блядь.
І як так без шансів?
Три в три. Скічена уже. Льоша чувствує, Льоша бачить.
Небеса, що ти виконуєш? Алексі продовжує домінувати над командою The MongolZ. І здавалося, чим завжди відрізнялася Монгол? Своєю здатністю влучати по обличчях.
Будуть грати шорт кічен.
Однак сьогодні Алексі виходить на А, перші, на першу сходинку п'єдесталу по цьому показнику, а їм в нього скажений.
Не, це все. Це з такої реакції тільки горіхи колоти.
Так, звісно, вирівнювало економіку The MongolZ, і можна сказати, що як для два К раунду а, непогану шкоду вони внесли по Наві.
А біта не бачили в шорту.
Однак яка різниця, якщо рахунок на табло наразі буде вісім один?
Інфи не буде. Ну це сейф.
Так, і перша половина вже з великою такою дистанцією Наві заберуть собі, але Алексі, бо що ж ти витворяє в цьому раунді?
Де ті монголи не приїхали, братух? Походу, не повний склад приїхав.
Дійсно, від нього ми очікуємо, тому що в певних моментах оцієї впевненості від капітана команді якраз буває і не вистачає.
Типу сім один. вісім один уже.
Так, у Наві дуже сильні індивідуальні виконавці на інших ролях, але от коли Бію так відіграє, то сенсу прям добре, що зараз монголів.
Ох ти, йоп!
Ну так і має, так і має виглядати tier один команда. Всі дії Таймінги, кожна граната відпрацьована до дрібниць.
Що за кіл нахуй?
А, ну і, звісно, якщо і ваш капітан тільки влучає, то може.
Бля, подивись, що він ставить, сука, Льоха, капітан.
Два авіка знову в захисті від The MongolZ. І хвилина тридцять дев'ять, навіть поки що жодних таких суперагресивних якихось підтисків ми не побачили. Розкита сайту, пейс іде зараз, дев'ятсот десятий влучає по Джейлю, флешка не спрацювала.
Ох ти, ёб твою мать.
Ну, розкидали фейк гранати на міду, зробили е, вигляд, що збираються центр займати, а самі робили те, що вже а, вдавалося. Намагалися, принаймні, швидко вийти під А, знайти фраги. Тут їм все ж таки не пощастило, не вистачило якогось смоку.
Що вони їдять, блядь, такий, такий лак, блядь, залітає.
А під світі саме завдяки цьому дев'ятсот десять пішов свій мінус.
Льоша сліпий йому.
Зараз треба догравати більшості, навіть цей фраг від Алексі поки що ситуацію не змінює.
Три в чотири, два авіка.
Йде мутитися іме на коннектор.
Треба вбивати шорт.
Бліца він може зараз піймати, однак і Бліц обережно грає.
Хорош.
Іме продовжує домінувати над ним, перестрілює, знає про шорт.
Три в три.
А в шорті Тавік, шановні, це ситуація три в три. Ще купа часу в Надус Вінсера.
Два в два і два авіка.
Забирають наразі Техна. дев'ятсот десятий відстрілює Алексі, але це два в два. Ну і зараз головне забрати jungle.
Два в один в рот.
Вандерфул переїжджає дев'ятсот десятого, про останнього є розуміння. Можна просто встановлювати бомбу і вигравати навіть три в п'ять це було.
Це було три в п'ять, блядь.
Це було три в п'ять, так, старт від монголів був потужний, але Іма настільки виграв свою дуель, Сенсу далі роз...
Це було три в п'ять і їм по. <laughs> Пі***ць, що за форма в Наві, нахуй?
Іме, голова ж терчить, але Сенсу не влучає, хаєшка залітає, Іме чи а, все-таки де...
Додому.
Сенсу, Іме виграє цей раунд.
Ну я, кстати, я от отвечаю. Я дуже громко, давайте скручу сюди просто чуть-чуть.
Це Румунія, це Іме, тут нічого не зробиш.
Перша половина, найпопулярніший first pick від команди The MongolZ, і два раунди в нападі три в п'ять переїхали.
На Міражі дуже рідко грають в два авіка. Я, ну, по-моєму, я на, на Туріка перший раз таке бачу.
Так.
Ну, сім п'ять, ну вісім чотири, ну дев'ять один.
Ну і ще, причому декілька раундів в запасі у Наві залишається. В принципі, одинадцять один буде дуже гарний рахунок для фанатів Наві.
Я ж кажу, блядь.
І я сьогодні десь очікував, що це буде дуже цікаве без топ три. Так, у нас попереду ще ANCIENT, але Наві ANCIENT, ну, теж моментами грають дуже і дуже непогано.
На!
Тому там буде теж монголам сто відсотків складно. Ну, пам'ятаєте цей ANCIENT проти Imperial Female?
Наві є ще смок, молік, вбиває.
Так, там було цікаво.
Авік не попадає, його вбивають, це пиздец.
Розірвали дев'ятсот десятого. І як же вони красиво пікнули то насправді. Один за автівкою, другий пікає, дев'ятсот десятий губиться, а влучити в такій ситуації навіть по одному надзвичайно складно. А навіть якщо б він виконав свій мінус, його ж, ну, розміняли б.
Жаль, даже Фамаса не віддасть, блядь, походу.
Тобто, ну, все відпрацьовано реально до дрібниць.
Що це за... Що це ті...
Ще раз повторюся, відчувається, що ось цей міраж е, готували навіть під Спіріт.
Це що? Це tier один команда?
Спірітів вони виграли, знаєш, там старі ось ці напрацьовки вони залишилися, і зараз Монголс просто як е, ось ці а, цацькі іграшки для побиття.
Мені так нравиться форма Наві, це просто пиздец.
В лютому зараз праймі, а їм Наві. Мені подобається, що зараз всі вмикаються.
Як вони, я не, не понімаю, як вони... Вони в прошлому році скільки виходів в фінал було?
І Іма, і Джель, від нього перформанс на мапі MIRAGE дуже потужний, та і Біт десять на три зараз відіграє.
Сім? П'ять фіналів, блядь, вони зіграли. Сім фіналів, я не знаю.
Поки що дійсно народжені перемагати в прайм-зоні.
Просто пиздец.
десять один! Боже мій, це дійсно без шансів. Поки що монголам тільки один раунд залишається, щоб хоча б якось зачепитися.
Просто похуй, типу. <laughs>
Ну, що
Ці майже раунди в першій половині монголи віддали, і треба забирати останній. До речі, Вандерфул знає, що хто з гравців команди Монголс піти з е, тереспауна і спокійно Бліца Перестріляв.
Додому. Уволен, Ігор увольняє.
Бліц, ну тут теж Наві на крок попереду. Бліц то думав, що він зараз може зайти в спину. Він думав, що Наві зайняли центр мапи, а там нікого не було. Він вийшов, побачив нуль людей, Вандерфул розстрілює його в спину.
Ти почув? Льош, почув?
Вже починається фейк, вихід на Б. Сюди залітають гранати, Алексі десантується, шукає на свій контакт, а вибухівка тим часом рухається під яму, всю увагу свого суперника.
Побачив, побачив. На!
Алексі зміщує на себе, продовжує жити.
На!
Ну зараз його мають розірвати, однак, боже, ну як він
На! Регає, блядь!
Воу!
влучає! Це Алексі Боб.
Регає сьогодні!
І наразі він виграє раунд для своєї команди.
Ну все, три в один, пачка буде ставитися, одинадцять один, вітаю.
Знову останній раунд, ніби витвір мистецтва.
Для себе далі і гине інста від Бліца, і розміни є від монголів.
Ау!
Біт не перестрілює зараз на стейрсі дев'ятсот десятої компанії.
Ну, три в три, нормально, але пачка буде стояти.
Технофокей падає. Багато розмінів зараз ми бачимо у виконанні обох колективів. І Алексі Бі знову на ньому відповідальність в цьому раунді, здається.
Він знає, що Монголс мають пікати Сіті, що це одна з ну, одна частина їхнього плану. І тому чекає, і Монголс чекає теж дев'ятсот десятий тим часом на, на ямі.
Пиздец.
Ну, пішли там якось Натус Вінсера допомагати своєму капітану на Сіті.
Ну, трошки не получилось. Трошки не получилось, блядь.
Шарта якось своїм тімейтам допомагати. Наче смоки розсіялись, Монголс готові виходити яма просто синхронно.
Бля, ножа мало розіграти, пиздец.
Ну, побачимо зараз, як вдасться засплітити команді The MongolZ вихід з двох позицій одночасно.
На next, на next ігрі розіграємо, добро?
Бліц не перестрілює Вандерфул, два мінуси могли побачити від Ігоря, але ні, Джеель забирає Сенсу.
Побачите, ніхуя не встигав, я проїбався, що зйомка, я вчора...
Без шансів поки що в атаці для The MongolZ в цьому раунді. Вандерфул пробігає далі, крізь лавку пахне, падає Технофокей, інста хедшоти залітають в обличчя команди The MongolZ.
Поняв. Ахуєть. Перший full buy, what's up? п'ять в нуль, нахуй.
Щоб навести якогось хайпу, знаєте, що типу, ой, там Наві грали з Фамасом, ох, як складно.
Єбать ставлять, вони все летить, все реєструє, блядь. Льохі флешку в лице кидають, він сліпий, дає їбало, отак і похуй йому.
Вони ж взагалі по мапі не робили майже нічого. Однак ось ці...
Піде грати в Б-апартамент. Там на зустріч буде їм тільки Алексі Бі, який має одну хаєшку. Так, захистити якось сайт Б і немає можливості у капітана команди Наві. Якщо зараз Бліц загине, це буде плюс вайп для народжених перемагати.
На!
Бліц гине від Вандерфул, ну і Алексі Бі останній на прийомці.
Льоша?
Джель допомагати довго питань немає.
Горять, чуєш? Выход, інфа є.
Вони чують просто команду The MongolZ.
Льоша пікає, вбиває, блядь.
Джель забирає Сензо, падає ще й дев'ятсот десятий від Алексі Бі.
Ну это пиз... Це все?
І здається, це good game на мапі MIRAGE.
<laughs> Nice. Хороша гра.
Або Техна зараз робить неможливе.
Отакі ігри мають бути.
Ні, цього не буде.
Красавчики!
тринадцять три і боротьби як такої.
один нуль. один нуль.
Ми...
Буде складно.
Ancient.
Долберець, дві пари з'явилися у Наві.
Guys, Ancient, друга гра.
Це буде раунд за захист від них стартовий.
Проти монголів. What's up?
І пістолетка полетіла. The MongolZ вирішують зіграти не швидкий.
Бодя, найди мені, будь ласка. Роби ставку, роби ставку, роби ставку вже.
До цього, здається, якраз готувалися Наві.
Роби ставку, бодь. Хто виграє другу карту?
Однак, не отримавши чогось швидкого, Натус Вінсери просуваються і займають cave. Невеличкий bait setup. Перша хвиля прийому буде у Вандерфулу, котрий розкручується на triple.
А.
Все, гравців команди The MongolZ нема.
Ну ладно.
Вони пішли контактом, Вандерфул з'їв їх здол вперед.
Ладно.
Що, шановні, а може зараз ейс якийсь він просто дропне, і ми всі а, хайпитимемо, знаєте, це ейс, нічого собі.
Ігорю похуй, у нього, сука, така шляпа ковбойська, йому поїбать. Не регає.
Однак ні, здається, а, іме допомагає Джель, дев'ятсот десять один, на нього настрибують.
Додому. Это пиздец.
Полоні від кожного матчу, тримаємо свою лінію, дивимося за Рима, Поліс Форс.
Льоха, раз, два, три.
Тут Алексі з МПшкою, Джель йому допомагає, і Бі теж, А на що розрахунок?
Три. Хорошо.
Я перепрошую, я просто намагаюся зрозуміти. Ось The MongolZ, вони не встановили бомбу в попередньому раунді.
Блядь, що за ігри нахуй?
Зараз виконали force, пішли швидко під Б. Знаєте, стати а, в нас наразі перебуває.
А ну, блядь.
Не сподобалося The MongolZ виходити під Б-плен, перевірятимуть на стійкість знову-таки Вандерфула. Він тут, до речі, без підтримки. Тімейти дуже далеко. Тому потрібно не робити фраг, а хоча б вижити.
А, понял. <laughs> один точка нуль шість, блядь, на наві, ладно.
Однак йому такої можливості не залишають. Його забирають, принаймні це буде
Не регає.
Ой.
встановлена бомба. І момент навіть п'ять в три для The MongolZ. Невже це економічний?
А ось і перший раунд, можливий для The MongolZ.
Регає.
Іма помітив гравця, забирає першого, другий зграє за боксом.
Раз.
І тут буде цікаво, тому що червоний може розпікати Іма. Відходить за сайт, ну і далі забирає дев'ятсот десятого.
Два. І ми похуй не злі тіпа.
Окей, три в три, раунд все рівно закінчено. Там є Текнафі, там є якийсь дігл, ні, на дереві знаходить позицію, червоний залишається грати в темній, Бліц теж гине.
Знає три. Чотири. П'ять!
Як же Наві впевнено рітейкають Іма, прекрасна робота.
Єбать! Іме легенда!
І це ейс від румунського гравця команди Наві.
Легенда!
Ну просто жодних сумнівів в тому, що він зараз виконує.
Пиздец. Ейс від іме. Йому похуй, йому похуй.
три в п'ять, два в п'ять, неважливо. Ми прийдемо, ми виб'ємо і все одно. Насправді навіть ця вибухівка дуже The MongolZ не допоможе. В них і так вистачало бластфокусу на адекватний buy.
Тако, два нахуй.
Можливо, навіть треба якось перебудувати свою модель усіх антиека раундів, коли висота людини залишається захищати A plant, проти пістолетів, може, треба грати обережніше якось, і щоб запобігти зайвих ризиків.
Тако нахуй три. Чотири. І пулечка в головочку. П'ять нахуй, все. На связи.
Я маю на увазі.
Це правда. А що, Наві будуть готуватися зараз знову до свого цього раунду на міді. Вони дуже полюбляють цю позицію, скільки ми бачили матчеві проти Спірітів, як вони змагалися на ANCIENT, так, останні там свої матчі, як вони за мідл той боролися. Тут Іма виграє свою дуель, настільки впевнено. Та він тут Донка перемагав, Широ знищував, а тут Бліц виходить такий, каже, хлопці, я взагалі не знаю, як я сюди попав.
Боже, він просто прострелює. Що робиться вообще? Що це таке нахуй?
Та ні, ну якісь простріли крізь дерев'яшку від Джеля, ну відбувається знищення.
Що я бачу, блядь?
Виходить Сензо, ну розуміє, треба робити різницю. Пушить smoke, обережно, на степі.
А вони опять просто три рампу виходять без смак... Ну, без ніхуя.
Якийсь молік, до Джеля вже приходить бі, ти сам на першому контакті, ну навіть перестрілюють MongolZ. А це ледь не єдина річ, насправді, завдяки котрої зараз MongolZ могли б виграти навіть.
Пікни, пікни. Єсть.
чотири нуль відбувається знищення. Як же круто все це виглядає.
Ой, блядь.
Він може знайти якийсь мінус по Технофокею, ти проходить далі, є інформація сто відсотків по Технофокею.
Кстати, пачка стоїть чотири в чотири.
Залітає флешка, Іма не перестрілює Бліца.
Блядь, все летить.
Далі Бліц знаходить разом з Сензу, ще один мінус по біту. Алексі Бі забирає тим часом Сензу.
два в три, пачка стоїть.
І Вандерфул за ВП. Kill від Вандерфула дуже необхідний буде, але він його не робить. І Алексі Бі розуміє, що його зараз з двох сторін можуть розпікати. Немає часу, здається, вже у Наві, так?
О!
Ну так, так, Алексія, ну, мінус раз. Ну, можливо, мінус два. Так, а можливо, зараз мінус три. В голову. В голову просто влучити набоїв не вистачає, ну nice try.
Чуть-чуть! Ну нема часу, да?
Приголомшливо. Це виглядало від Алексі.
Всіх нахуй збрили, але просто чуть не получилось.
Вандерфул навіть влучає по дев'ятсот десятому. Навіть в подібній, здавалося б, ну, мертвій ситуації Натус Вінсере знаходять.
Нормально, похуй. Одненький дали, щоб чисто, щоб чисто почувствовали, що таке.
Ну, витягують ледь не максимум. Вони вбивають всі гри.
Не буде. Сензу настрілює, але нікого знайти не може. Наві просто стали зачинено. Вони вже зробили висновки певні з минулого раунду.
Ну так, а The MongolZ очікують якраз якоїсь активності, тому витримують невеличку паузу. Хаєшка під техно. Зауважте, п'ятдесят шість та шістдесят один хп гравці The MongolZ, хоча певної шкоди отримали і гравці Натус Вінсере.
Шкода. <laughs> Хочете, я зроблю вам гівей, мені похуй.
Що ж, за mid навіть так і не змагаються. Smoke на Red Room, smoke на Донат, розвій і entry від Бліца.
Єсть. Блять.
Хоча Мзіні на це не реагує.
Ну чотири в чотири.
Техно перевірить Алексі, перевірить, але сьогодні ніхто не може капітана команди Наві перестріляти.
Зарегало. Раз.
А на Вандерфулі теж важлива справа, йому потрібно влучити, раунд радше за все Наві заберуть.
Запуш smoke. Запуш.
Мізіньо буде йти зараз в smoke, і Алексібі не знаходить kill, у нього було low H P, і Мізіньо просто вбиває з першої тички.
Молодець! Молодець! Льоха. В Льохи вісім хп було тільки. Ігор.
Вандерфул, його важливо, зараз буде перестрілка, сто відсотків Вандерфул знаходить kill, далі Мізіньо падає від Джеля.
Бау! Єсть. І відійти, відійти на long. Понятно.
п'ять один без шансів для команди The MongolZ в цьому раунді.
Бля, ну як вони трахають? Як же ж вони трахають?
Дуже добре стали по позиціям Наві, і Біт його
Поміно.
Виліт або за вихід, тобто остання можливість вийти зараз на арену і рахунок десять п'ять.
вихід далі в Донат. Пончик собі забрали, Технофокей забирає їм.
Донат ідуть, Ігор стоїть.
Далі треба зараз Вандерфулу вижити.
Ну віддали, кстати, сайт.
Він може знайти ще якийсь а, kill по виході з темною. Мізіньо пішов далі пушити КТ. Біт вилітає.
Додом.
Біт бачить Мізіньо, без шансів зносить першого, далі розкручується.
Біт!
Треба знайти якийсь ще kill. Ні, Сензо забирає біта. Дуже складний раунд зараз може бути для Наві.
Три в три, пачка буде стояти.
Так, у дев'ятсот десять двадцять чотири хп. Алексібі тим часом підтискає спину. І Вандерфул, ну я не знаю, складно йому буде до Завіку якось розкрутитися.
А Льоха промучується, його не будуть ждати вообще.
Та треба Алексу дочекатися, зараз він прийде і зробить різницю для команди.
Його вообще ждати не будуть.
Все, що потрібно гравцям Наві на Сіті, якось відвернути на себе увагу. Алекса збирає якусь аудіоінфу, розуміє, що є донат, вже якась флешка від Желя залітає, Вандерфул, Желі що?
А він думає, що його ждуть, блядь. Понятно, короче. <laughs> Там ще й smoke лежить.
Алекса навіть не потрібен буде в цих перестрілках, то ну ні, він же просувався в спину, мав вигравати раунд. Добре, головне ворожому капітану зараз не віддати цей clutch.
А.
Дефузиться бомба без кітів.
Додом.
Іде тиснути Алекса, набоїв не залишається.
Боже, він ще в smoke буває.
Бомб has been defused, Вандерфул, простріл в smoke, шість один. Ну, будь-яка ситуація зараз складається на користь Натус Вінсера, навіть настільки складна, як правильне рішення вони приймали, однак Наві пруться.
Що робиться? Що робиться? Що Блейк наговорив там? Що происходить, блядь? Іма вісім три, Алексібі сім три, Джель сім два, блядь.
І дуже впевнена гра. Дійсно, в цьому ще одному раунді це підтвердження.
Пиздец.
Вандерфул triple kill в минулому раунді. Наві знову йдуть грати middle і прострілювати якось потрібно.
Вандерфул вісім два, тип іде, вісім два йде. Full buy він монголів з авіком.
Тут залишається Бліц тридцять один хп. Біт просто відходить, його Мізіньо перестрілює. Entry kill для команди The MongolZ, але хаєшка від Іми, плюс Алексібі знищують Бліца та Сензу.
Поняв.
Алексібі забирає ще Технофокея паралельно, і раунд, який здавався, починався в більшості для команди The MongolZ, перетворюється в меншість.
Вони ще й авік закупили на монголах.
Алексі вже під ворожим респауном, вже ситуація чотири в два.
Брат, це просто це дуже слаба команда для них.
А такий самий рахунок ми бачили, здається, і на Міражі там теж було шість один, і ми такі, ну, навіть шість шість буде гаразд.
Tier три команда H L T V, ну хуй його знає. Братух, хуй його знає.
Ну, Вандерфулу наразі переїжджають, підбирається АВП дев'ятсот десять, так ну яка різниця?
Поняв.
Ну, їм все одно а, ворожого снайпера перестрілюємо, Зіньо в клатчі один в три. До речі, впертий клатчер, насправді, зараз він відчуває момент, що йому потрібно вийти на загемблити і померти від Іми.
Поняв. І ми з авіком уже, похую, пацани. Беріть таку бутилку, бийте з розочкою, біжіть.
Що ж, сім один, а може якась пауза зараз врятує Демонголз. Ну, не знаю, складно поставити себе на їхнє місце і відчути.
<laughs> Уже похуй, камнями кидайтесь. Я їбу, блядь.
В них непогані. Ну і зараз побачимо. Раунд знову в п'ять пістолетів плюс один АК.
Ну, і якщо чесно, Ancient це, типа, Т-сторона, карта Т-сторони.
Гранат небагато у The MongolZ. Два смоки, флешка плюс запальна граната є у Бліца. Більше, ну, можливостей якось розкидати і гарно зачинити опонентів в сайті немає.
сім один. I don't know.
Закидиться запальна від Алексібі. Він чує зараз Технофокея, перестріляти Алексібі дуже важливо.
Всі патрони вихуєрив.
Він перестрілює Технофокея, неважливо, він там всадив двадцять три кулі, але він вбив свого опонента.
Нормально.
Ancient К Т мапа, та ну нахуй, перший раз таке чую, блядь.
Ну і знову таки. Навряд, навряд Маро обговорював саме поточний раунд зі своїми молодими гравцями, радше за все наступний.
К Т мапа, та ну нахуй.
Тут, ну, відбувається переїзд.
Ну ладно.
Ух, вчора просто в матчі проти Spirit там кожен раунд, знаєш, він коштував ледь не золото, запекла боротьба, а, якась інтрига до кінця, там, додаткові на останній мапі.
Кого ви слухаєте вообще, блядь? Охуеть. Ну, Анубіс, я думав, Анубіс і Ancient, типа, Т мапа. Ну ладно, ладно. Ну, значить, К Т нормально, блядь.
Але тут, ну, ось ти там подивився перші п'ять-шість раундів, і ти розумієш, чим закінчиться цей best of three.
Наві за К Т десять два камбекала, да, це правда, це правда.
Ти розумієш, хто тут переможе, ти розумієш, хто батька на...
Він грає десять на три, у нього статистика, прекрасна робота від капітана, піднабрав і, ну, дев'ятсот десятий останній його зараз заберуть.
Льоха включився, пиздец. десять три хуярить.
вісім один, просто старт в першій половині від Наві неймовірно гарний.
Куда ти пікаєш, братик?
І це, що причому можна знову виходити на приблизний рахунок, який був на мом, і двоє гравців будуть виходити з четвертого.
вісім один. Біт може торчати дуло, братух, не може.
Ну, зараз подивимося, в принципі, ситуація вже змінюється дуже сильно.
Заряй чуть-чуть.
Біт на перестрілює Технофокей, окей. А більшість для Наві залишається чотири в три.
Умоляєте, ну все, покажу тоді, ладно.
дев'ятсот десятий в нього небагато ХП, його тільки зараз буває Алексібі, його стандартна позиція при виході з дев'ятки, перетяжки на B-site, але далі Бліц читає капітана команди Наві.
два в два. два в два.
Вибухівка встановлена від монголів, грає за бексайтом Техно.
Вандерфул з авіком.
Окей. І виходить Джейль, перестрілює перший, один в один ситуація для Вандерфула.
Один в один. Авік.
Однак Вандерфул не мобільний. Не влучає по Бліцу. сімдесят два хп, якомога далі відходить Бліц для того, щоб Вандерфул його не запушив.
Пачка стоїть, вони відтягуються так далеко з доната.
Однак Ігор іде вперед.
Ау. Ну НТ, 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 НТ.
Тут його все ж таки розводять на постріл, і другий раунд Монгол забирають собі, ну нарешті ознаки життя.
Ну, тя, тя, тяжко з авіком грати один в один, коли пачка стоїть, якщо чесно.
А все ж таки дуже круто Бліц відіграв і таймінгу для себе піджав. Однак, можливо, в донатах просуватись далі поквапився.
В цілому цю гру в натурі отак можна дивитись. Отак.
Хотів якось своїм тімейтам допомогти, однак це не спрацювало.
Так, і triple kill для Бліца в минулому раунді дійсно показав, що він здатен вигравати такі моменти. Прекрасний розіграш, clutch ситуації один в один вже там а, було. Ну і далі Наві залишається дійсно з величезною перевагою на мапі Ancient.
Прикиньте лице, прикиньте лице людей, які просто, блядь, просто на стрім тако зайшли, просто десь гуляли по твічу і зайшли на стрім і думають, їбать їбанат вообще.
Шість раундів в них вже є. Мінімальна кількість там переваги це буде чотири. А для них так максимально, ну, може бути дійсно і десять. А, ну, шість раундів загалом.
Як тип стрімить нахуй?
А що це за чарівний smoke наразі?
двадцять чотири тисячі онлайна, блядь, тип стрімить нахуй.
Фішечки продовжують фішечками дивувати нас.
Ну ладно, ладно.
Замислитися, а чи потрібно одразу в нього вриватися, чи потрібно спочатку відбити кейф, і потім настрибнути вже другою хвилею. А пішов Алекса, тут Техно розкручується на double, ну і серія трейдів не на користь Натус Вінсера, можливо, буде а, нагода поставити
Ох, ёб твою мать, розкрутився тип. два в три, і ми в сайті.
Уф.
бомбу.
Один в три від Іми.
Який потужний kill від Бліца в цьому раунді по біту. Ну і далі дійсно Іма один в три.
Пачка не стоїть. Поняв?
Мізіньо падає від Іма, перший пішов.
Ау.
Ну і Румун вміє таке брати, але ні.
Ну, чуть зашпортнулися, нормально.
дев'ятсот десятий старт. Бліц розібрався з гравцем команди Наві.
А, монголи топ, топ вісім. Та ну нахуй.
двадцять чотири хп залишається в нього, він відходить далі. Технофокей зараз перестрілює Джееля. Ось він і ще один раунд, який дуже складний для народжених перемагати.
Монголи топ вісім, все, я поняв, я поняв. Не сваріться на мене, пиздец.
І розпочинається він дуже вдало для Демон.
Ви мені кажете в чаті, я всьому вірю, блядь.
Ну, круто, насправді, що навіть не грали собі можливості а, програти ось ці початкові раунди в другій половині. Бачили ми купу моментів, ну, принаймні декілька від Наві на Міражі, коли вони вигравали три в п'ять. Тут, звісно, ситуація більш складна, адже більш е, скрутна мапа для цього.
А, рейтингу Вальва. Що за рейтинг Valve, блядь?
Однак, хто знає, який там план а, зараз згенерував цей геній на Алексі.
Вони топ три Valve рейтингу. Я хоч перший раз бачу, блядь, якийсь рейтинг від Valve.
А, він разом ще з одним тімейтом пішли під Б-лобі, на спостереження за мідом залишається Біт, ну і там дев'ятсот десятий його розпікує, контролюють всі напрямки гравці The MongolZ, Біт починає а накидувати свою порцію гранат та перестрілює дев'ятсот десятого.
Це шляпа, а не рейтинг. <laughs>
Файний початок.
три в чотири, чотири, але Бліц дуже битий.
Можливо, дійсно, дуель важливу для себе Біт забирає. Ну і далі Наві вдвох вже просунули достатньо глибоко. Побачимо, чи вдасться їм вийти саме на Б-рамп. Їх контролювати буде там Сенсу. Плюс в піві відіграє Технофокей, який стоїть по ближній. І його ем пе дев'ять на короткій дистанції може спрацювати.
Прочитай біт.
Технофокей чи Біт? Вони просто далі проходять, вони вирішують не грати cave, вони не дають навіть зібрати а, трішечки інформації команді The MongolZ, хоча там вже гравець а, Бліц пройшов просто повз а, зік, повз штани, і він далі буде йти в дев'ять, де все прекрасно розуміє команда The MongolZ.
Він вивалять рампу. Блять, тут з емкою це проблемка. Мало чути. Мало чути в Києві.
Сенсу буде грати з світлою, і він може знайти для себе якийсь kill, якщо на нього не подивляться.
Чекайте, пацани, чекайте це, блять.
Вандерфул боком зустрічає опонента. Алексібі мінус знаходить, треба ще один допомогти, вбити Технофокея було б дуже добре.
Та ти йоб твою мать.
Біт не перестрілює його, по Алексібі нашивають, і гине Алексібі.
Що за герой ниряє ніхуя?
Це шостий раунд для The MongolZ. Вибухівка встановлена, хоча б якісь плюси в цьому раунді є.
Ну це неприятно, кстати.
Ну так.
Є флешка від Алексібі, але він не виходить на Мізіньо. Біт забирає Сенсу, тим часом він підібрав уже цей калаш. І Валерій Ваховський може спробувати переграти ще й дев'ятсот десятий, якщо вдасться.
Авік вбити, авік вбити.
Мізіньо пікає першого, забирає другого від Мізіньо.
Ах ти, йоб твою мать.
Біт перестрілює дев'ятсот десятого, бере АВП там для себе.
Авік вбили. Авік в біта.
І далі Алексібі, вони просто зміщуються. Подивіться, вони просто йдуть зараз на базу Б, але там залишається грати Технофокей, який в минулому раунді зробив triple kill.
Блядь, біту. Біт через мід пиздує, бля, легенда.
Техна, поки що smoke. Натус Вінсери витримують паузу. Треба зрозуміти, що їм робити.
Іме.
Їм виходить першим. Його терміново карає Техно. Вже два в два, вже не так весело.
Два в два з авіком біт.
Однак зрозуміло, що принаймні одна людина віддає plant і просто грає тут на збір інформації. Тому зараз згрупуються Натус Вінсери і намагатимуться хоча б на trade зіграти. Ні, вони вирішили грати по одному.
Алексібі?
Техно відкривається під cave, падає Алексі, а затрейдити біт свого капітана не зміг, і зараз тільки clutch врятує пана Біта.
Ой, і біт з авіком, ласт. Є п'ятдесят секунд ще. О, бля, чуть-чуть не догорів.
Е, Молік накидується, так, Техно підгорів. вісімнадцять хелспоінтів. Можливо, Біту вдасться якось забрати на і піти на біт.
Біт. Але дочекати, все дочекати. Бачив. Він бачив.
Побачив суперника. Так, це має бути фраг і вихід на.
Бачиш?
А в нього вибухівки немає, вибухівка в ківі. Але він розуміє,
А.
Хорош!
здається, що Технофокей червоний біт забирає першого, бере для себе АК.
І калаш забрати. І low H P.
І проти Технофокей дуель від uh, біта.
Він low H P.
Він розуміє, що десь в ківі стоїть опонент, але у Технофокей, здається, ідеальний кут, і він зараз б'є просто Валерія.
Брат! Блять!
Валерій Ваховський програє цей clutch!
Ой!
дев'ять сім. Боже, як це було близько!
Пулечка, пулечка!
Перепрошую, я думав.
Працює.
Кілів зможе знайти.
Ну, я думаю, це не прочекають.
Вандерфул буде відкриватися перший. Воно не перевіряє цей кут.
Прочекай, пацани.
Вандерфул, він просто зараз бере три голови, дві збирає, третю добу.
Пізда. Калаш монголів є.
Б-сайт. Але в будь-який момент Наві можуть розвернутися і піти під А, якщо вони знайдуть якийсь там контакт для себе.
Авік. Два калаша, авік, два, дві емки.
Мізіньо та Технофокей. Теж буде ще один smoke Мізіньо відкидувати.
Джель бачив? Але не при... Чи прочитають?
Джель вже розпікує. Залітає Молік і дуже непоганий Технофокей.
Прочитають, горить! Бл...
Smoke інста від Мізіньо забирає Алексібі свого опонента.
Хорош!
Є entry kill для Наві, але червоним залишається Джель.
Чель дуже лохитовий. Авік не попадає.
І флешка на дев'ятсот десятого.
Ой, як прочекав!
Зараз, можливо, його пройдуть, проходять і Техно.
Ну, авік, знаєте, нема гранат.
Зараз дев'ятсот десятий пікає, він розуміє, якусь різницю для команди робити потрібно.
Блять.
Розкручується на double kill, нема гранат для того, щоб пройти, і він дочекався допомоги.
Відтрембив what's up, what's up, Філіп, дякую велике, брат.
Біт все ж таки переїжджає і дев'ятсот десятого, і Бліца, і нарешті ця headshot машина запрацювала.
Бля, я, я проїбав кіли, блядь.
Не віддати clutch Сензу, бомба встановлена, один гравець навіть битий, другий взагалі червоний.
Три в один.
Сензу побачили зараз або не пікати взагалі там по дальніх кутах якось закритися, або пікнути разом.
Я вже знаю інфу. What's up, what's up, Філіпчик, дякую тобі велике, братух.
На нього накидаються всі гранати, що залишилися наразі. Сензо пікає першого, трейду все ще немає, він контролює сайт.
Джель фітовий.
Третя людина відпрацьовуватиме вже на час, відкидається smoke, щоб закритися від рампи. І насправді для Сензу це чудовий алгоритм дій, однак часу все менше.
Додому.
На широкому його пікає біти, все ж таки ставить крапку в цьому раунді.
Нормально. десять вісім. Вони піднялись на рампу, де стояв Авік.
Десятий нарешті. Ознаки життя від зараз радше за все вони виграють і мапу.
Ахуєнно.
Просуваються вдвох на cave.
Оу.
Техно встигає відкинути свій smoke, однак з МПшкою він вирішив пікати А К сорок сім в руках Джеля.
Дробовик, що?
Нічого собі самовпевненість Техно. Це дуже солодкий подарунок для Наві, перевага для них.
Але який же девайс солодкий у Сензу з крокодилу можна спробувати тут знайти для себе якусь о, серію вбивств.
І він іде пушити, його чують.
Якщо вдасться, він буде пушити далі cave.
Він підгорів, а тут його ждуть, Ігор.
Ні, він закидає запальна, і Сензу зміщується, інста позицію під рампу. Вандерфул просто headshot по опоненту.
Пізда.
І ситуація вже п'ять в три для Наві. У команди The MongolZ проблеми з економікою зараз, тільки я помітив. Імо забирає Бліца два в п'ять. Я не знаю, як це вигравати для монголів.
Побачили.
Мізіньо сидить просто в світлі і каже: хлопці, я вас не бачу, але ви мене бачите.
Хорош, блять.
Джейль забирає Мізіньо.
Джель два кіла, Ігор два кіла.
Останній дев'ятсот десятий гине. п'ять нуль раунд для Наві без шансів.
Якби він остався під кейвом з дробовиком, було б охуєнно, звісно, для монголів.
Просто класична ситуація, щоб а, прикріше було супернику. І так економіка дуже відрізняється підхід від Наві, котрі, знаєш, стратегічно працюють, і The Mongolz, котрі вирішили або зараз, або ніколи.
Но його підпалили. Ну цей форс, це, якщо, дивіться, якщо монголи зараз проєбують, бистріше всього вони проїбуть ігру.
Так, будуть грати до останнього баю.
Не буде бабок вообще. Вони вирішили форсанутись.
Переможний якийсь раунд може дійсно повернути їх на мапу Ancient. Ну, але вже просто стали зачинено.
<coughs>
Двоє гравців під базою Б, двоє на мідлі зараз у команди The MongolZ. Щось цікавого і підтиск під Бліца.
Включиш спіритів після наві, да, якщо ви хочете, не ходили.
Свайп севен вже відбувся. Вандерфул демонстрував колись на форсі теж тут цю ж позицію.
Треба нуль два, треба, нуль два треба.
Він перестріляв тоді свого опонента. Чи вдасться зараз Наві перевірити цей кут, забрати Бліца? Є мінус прекрасний від Біта. Настільки ідеальне позиціювання прицілу. сімнадцять на одинадцять. Статистика у Валерія.
Ну, Техно зараз забере Джеля.
Ой-ой-ой.
Розстріл, розстріл впритул. Однак, чи допоможе це? Ну, напевно, так.
чотири в чотири, кіл від біта.
Монголз встигають відреагувати, піда, відкидають smoke. Наві вирішили пушити крізь нього, вистрибує зараз Алексі, могло повести в нього кермо.
Алексій Бі. Йоп твою мать, що це було, блядь?
One tap у виконанні Сензу, він приймає донат.
Не змогли реалізувати повним чином, але і The MongolZ не розуміють, куди саме підуть їх опоненти сто відсотків.
Ні, вони будуть грати.
Технофокей пішов на рамп, а опоненти вже в цей час могли пройти десь в cave.
Вони грають. п'ятнадцять секунд. Алексій переход, молік К Т.
І будуть метушитися зараз монголи. Сензу з донату, Алексі Бі, його дуель буде відкидуватися хаєшками, і Алексі Бі виходить, Вандерфул перестрілює Сензу в дуже важливому моменті.
Льоша, ру... зброю так нельзя. Ігор! два в один! Який піздець.
І сорок хп, сорок вісім у гравців команди Наві.
Алексій з бомбою сидить, блядь.
Це був ключовий момент. І зараз припустити, що Техно виграє цей clutch вкрай складно. Вандерфул відходить на main. В Техно відсутні кіти. Як виграти цей раунд, я гадки не маю. Здається, присутній smoke, типу накинути, ну десять секунд дефати. Можливо, він знайде якийсь мінус, однак загалом Наві віддавати таке не мають.
Додому. Піздець.
Дуже суворо Вандерфул відіграє в цьому.
Нема бабок монголів.
Може, ніхто не дивився в лобі, куди вийшов гравець Монголс.
Форс від монголів. Два фамаса, фармілка.
Не може бути.
До пістолету.
Я думав, вони стоятимуть A F K.
Два Фамаси є, два п'ять сім, ем пе дев'ять, загинув Бліц, entry kill від Іма, вже відпрацьовано на міді. Знищили першого гравця, далі Іма. І Джоель залишається там червоний, одинадцять хп у Джоеля, але при цьому відкидаючи хаєшку по дев'ятсот десятому, вона не дуже гарно залітає.
Ой, хитовий джель. Хаєшка развей.
Залітає Молік зараз під дев'ятку. Добре, Наві намагається вибивати middle, але й Джоелю треба бути обачним.
Блять.
Алексі Бі гине від дев'ятсот десятого, перестрілка від Іма програється для Мізіньо і дев'ятсот десятого.
Блять. три в чотири. Хитовий джель.
Що відбувається зараз? Наві можуть програти цей раунд.
Чуть-чуть прострелив.
Ой, здається, їм поквапився. Зараз виходити на mid, в нього не було підтримки, думав затрейдити, зробити, а, зробити хоча б один мінус, це не спрацювало.
вісім хп. дев'ятсот десять. Ігор?
Сензу зараз в куті, спостерігає за рампою, однак ризики надто великі, на себе не бере і відходить. Ну, розумієш, чотири в три. Так, важливий момент для біта.
Блять, хорошо, біт.
Він перестрілює Мзіньо. А site повністю clear.
три в три.
Однак, ну не факт, що наві сюди підуть. Вони розуміють, що зараз на біта мають реагувати гравці The MongolZ, можна трішки почекати і вийти на протилежний site разом із бомбою.
По ХП одинаково. По ХП тупо одинаково. п'ятдесят п'ятдесят. вісім одинадцять, сто сто. Охуеть.
Вже двоє перетягнулися гравців команди The MongolZ. Джейль повертається назад під базу Б. Вандерфул буде відігравати поруч з ним і чекаємо на перетяжку від Біта. Буде Сензу грати в міді, і в нього може бути дуель з Бітом. І тут вже буде цікаво. Вандерфул і його дуель проти Технофокея буде теж важливий в сайті. Ні, Біт вирішив піти та спавном просто. Є один гравець K V у The MongolZ, інший перетягується вже в темно.
А чи буде чекати спину?
Сензу, його гра на шорті. Ну я не знаю, Вандерфул, якщо не перевіряє кут, буде габела.
Накидається граната, двадцять три, двадцять дві секунди. Техно все ще спостерігає за кейвом.
Бля, біти Джеля і, і монголів, і всіх, блядь.
Граната і фраг від біта, навіть double забирає свого ж тімейта. Тут Техно має грати, біт встановлює бомбу, його ніхто не прикриє.
Дуже близько. Бля, біт.
Зараз Техно все ж таки відстрілює біта.
Путівку встановив.
Один в два.
Ну, встановив добренько, а Вандерфул червоний, його Техно все ж таки розпікав дванадцять дев'ять.
Пиздец, unluck, нахуй. Ой.
Ну, знову таки, nice try.
Я выхожу, он сидит, блядь.
Виконання навіть трішечки їм не вистачило, щоб закрити цей best of three.
Ну похуй, біт, біт просто, біт в ресурсі пиздец.
дванадцять дев'ять, бомба встановлена, здається, якісь гроші тут мають бути.
<laughs> Він рішив всіх класти, ну і хуй з ним.
Хоча, до речі, не факт. В попередньому раунді, здається, дві людини.
Нормально. Треба успокоїти його просто трошки і все.
Дві людини виживали, Вандерфул і Алексі Бі.
Щоб він трошки спокійніше був.
Ну і зараз.
На Ютубі дякуємо дуже кожному гетьману, котрий приєднається до цього збору.
Єбать, бачили не стрижені ногті, це пиздец. Блядь, це кіберспортсмени, ти що, гониш?
А ні, все ж таки економіст з мене такий собі, бухгалтера мені не бути, адекватний цілком buy в Наві, майже бездоганна кількість а, гранат, ну і цілком конкурентоспроможні buy.
Це класика, блядь. Я коли граю, я коли тако хворий, тако граю комп'ютер, нахуй, я можу не митись тиждень, мені похуй. Я весь в ігрі, блядь.
Але дуже важливий раунд, тому що, програючи його, The MongolZ можуть, в принципі, зачепитися за повернення а, на мапі ANCIENT. Алексі Бі, знову активна гра під дев'яти. Технофокей відкидає хаєшку на reveal, спробує знайти якийсь kill. Він пішов далі, він відкидає smoke. І тут буде цікава перестрілка.
Хорош, іме!
Бліц програє дуель Іме.
Жаль, вбиває. В міду вбивають.
Далі Джель забирає Технофокея. Можна вбити ще одного. Мізіньо падає на міді.
п'ять в два.
п'ять два. Настільки швидко, за п'ять секунд падає половина команди MongolZ.
чотири в один.
І все.
Походу, це ГГ, ГГ знають інфу про Ластова.
дев'ятсот десятий останній. Наві три в один. Невже це буде дійсно кінцева для The MongolZ в цій серії?
Вони рішають іти, іти Б, піднімається Wonderful.
дев'ятсот десятий пішов на БМ, знає, що по всіх напрямках Наві мають відпрацьовувати. Молік під нього накидається, і, напевно, про нього навіть відомо. А другий гравець Наві наразі думає, що б йому робити, і, напевно, він піде в правильному напрямку. Це кейв чи ні? Вони просто не розуміють, де дев'ятсот десятий наразі знаходиться, і в цьому проблема.
Вони йдуть ставити А.
Все ж таки на порожній A site вийшов зараз Алекс і каже своєму тімейту, що це ГГ, ми перемогли і вийшли у півфінал і до Extreme Masters.
Додому, їбать. ГГ, красавчики. Красавчики.
З Катовіце дві тисячі двадцять п'ятого.
Великі красавчики, блядь. Вони в формі, піздець.
П'ятий рік в нас зараз.
П'ятий, п'ятий, так.
Ух, я вже якось загубився в цих роках.
Я б їбав проти них грати зараз.
Вітаємо Натус Вінсера. Їм не вдалося вийти в плей-офф попереднього року.
Вийшли, показали все, що, що красиво, все сделали, блядь.
Однак зараз по такому Counter-Strike в них є всі шанси на те, що вийти у гранд-фінал, а навіть перемогти цей турнір.
Біт нахуярив кілів, блядь, і своїх, і, і противників, кого хочеш. Красиво. Наві проходять далі.
Це правда, прекрасна гра, гарна серія. Подарували трішки емоцій на другій мапі. Інтрижки трішечки додали народжені перемагати, але вони що, правильно, народжені перемагати. Тому вони зараз і виграють а, цю серію.
Просто от'їбали так, стоять собі на, блядь.
Гарна робота. Ну і рукостискання, звичайно, от мені подобається те, що Наві ввели е, для себе цю а, штуку, що не тиснути руки Спірітом після будь-якого матчу.
Зараз щось повечеряють собі, будуть отдыхать, блядь. Монголи падають в луз сітку.